Служба безпеки України завдала удару по Кримському мосту. Це вже третя успішна атака на Кримський міст від початку російсько-української війни. Вибух відбувся поблизу однієї із мостових опор, саме там, де й потрібно для того, щоб міст отримав критичні ушкодження. Варто пояснити, що удар по опорі моста може не призвести одразу до падіння цілої конструкції, але такий ризик є надзвичайно великим після цієї атаки. Тепер росіяни не зможуть використовувати міст для вантажних перевезень і для залізничних перевезень, але пропагандисти не вірять, що атака взагалі була.
Это все туфта, это все фейк. Пожалуйста, сохраняйте спокойствие.
Вам, напевно, цікаво, як саме було підірвано Кримський міст. Служба безпеки України пише, що українські агенти замінували одну із опор і потім її підірвали, але росіяни у це не вірять. Вони заперечують факт атаки і одночасно кажуть, що атака була за допомогою дрона.